Зібралися знову на дев'ятий всеукраїнський пікет з приводу демобілізації. Будемо сьогодні збирати підписи, відправляти на Зеленського, нашого президента, Умєрову, Сирському, Стефанчуку і Завітневичу. Що ми їм пропонуємо і вже просимо, виходячи на ці пікети? По-перше, якщо ми просимо, щоб ввели граничні терміни служби, не можуть люди бути постійно в зоні бойових дій одні і ті, і ті ж. Якщо людина йде воювати, вона повинна розуміти, скільки років вона буде це робити. Ми намагаємося донести, що тридцять шість місяців за рішення ставки – це зовсім ніколи. Тобто ставка не буде розглядати рапорт кожного військового, який буде подавати за власним бажанням на звільнення. Ми пропонуємо розмежувати знаходження військового в тилу і в зоні бойових дій, щоб не вийшло, що тридцять шість місяців хтось відсидівся в тилу і він буде звільнений за власним бажанням, а хтось робив бойові завдання, виконував. Ми також просимо, щоб було внесено по дням рахувалося, тобто якщо людина виконує бойові завдання, то воно повинно прирівнюватися один день до трьох. Якщо людина в тилу, то це повинно бути прирівнюватися один до одного. Також ми дуже, ну, наші депутати хочуть протягнути закон про те, що в кого зарплатня тридцять п'ять тисяч, а він, ця людина може платити в податок, да, там шість сімсот або сім триста, і не, не виконувати, тобто не захищати державу, да, не виконувати свій обов'язок. Як і сказав один депутат, ми прирівнюємо себе до держави, там Рим колись це такий був, да, і в Риму, Риму був налог на трусість. Ну, ми і так знаємо, що ви труси, а, але ж, може, треба прирівнювати нашу державу не до Риму, а до Ізраїлю, де незалежно від того, це депутат або прем'єр-міністр, чи це дитина прем'єра-міністра. І е, в Ізраїлі всі взяли зброю і пішли на захист своєї держави. Ми намагаємося донести, що наші е, чоловіки, е, рідні, які пішли з першого дня, е, не задумуючись про те, е, ну, як, Да, хто буде з їхніми родинами, вони стали на захист добровільно, добровільно. І зараз е, так наше, ну, якось суспільство розділилось. Одні з перших днів стоять на захисті держави, виконують свій обов'язок, а інші просто о, радіють, да, ждуть перемогу.
А інші просто втомилися.
Да, ждуть перемогу за рахунок інших. Ну, так не повинно бути. Е, Тому що так виходить, що хтось, е, особливо як по новинам, да, показують, що е, наші е, офіцери високого чину е, пройшли В Л К і звільнились. Ну, як це так? А до цього ви е, тобто, були здорові і чогось різко стали вже нездорові. А наші чоловіки? Вибачте, нашим чоловікам багатьом вже глибоко за п'ятдесят.
По дев'ять контузій. І обмежена придатність спочатку було.
Да, і обмежено придатні. Ротації, які зараз Умєров розказує, а, проводяться ротації. Да, вони проводяться з однієї зони бойових дій в іншу. Тобто з Харківської області зони, ну, зони бойової дії хлопців переводять е, в Донецьку, або навпаки з Донецької е, в Запорізьку. Ну, а з тила, хто тут був, так і сидять.